Що це таке? Ви скажете навушники, а я скажу, що це витвір компактно автономно-басовитого мистецтва. Свіжесенька бюджетна модель Anker soundcore H30i змусила мене сумніватися, навіщо потрібно взагалі в 10 разів дорожчі навушники. Але давайте за порядком. Спершу підпишіться на канал, якщо вас вкрай дістали вуличні звуки будівництва, автомобілів, криків дітей чи бобрів. Ця модель за 1500 гривень, хоч і не запропонує активної шумоізоляції, пасивна тут на дуже крутому рівні. Спочатку я навіть не очікував, оскільки тип конструкції накладний, тобто чашки закривають вуха лише частково. Але через притискну силу значна частина зовнішніх шумів просто розчиняється десь в космосі. Ну але ще до того, як наліпити навушники на свою лисину, я знатно очманів від їхньої компактності. Чаші поворотні та складаються всередину, і в такому стані гаджет можна дуже легко транспортувати. Та це ніяк не впливає на їхню здатність налізти на досить велику голову із комфортом. А в мене якби досить велика голова, так вже склалось історично. Для цього достатньо розширити оголів'я та оголити суцільну металеву пластину. До речі, про матеріали виготовлення. Більшість елементів виготовлені із пластику, втім амбушури та верхня частина оголів'я з екошкіри. На дотик м'яко та приємно і є надії на достатню зносостійкість. 183 грами – це той варіант, коли не розумієш, як сюди зуміли вмістити акумулятор на 800 мА та 40-мм драйвери. До речі, так, динамічні драйвери більші, ніж у навушників, які коштують в 10 разів більше. Дожилися! Але давайте про елементи управління. Soundcore H30i має виключно фізичні клавіші, і це справедливо за цю ціну. Всі кнопки розташовані на правому навушнику, чітко натискаються та гарно розпізнаються тактильно. Тут же можна знайти 3,5 мм аудіоджек, USB Type-C та індикатор стану з мікрофоном. До керування швидко звикаєш, воно інтуїтивне та зрозуміле. Клавіші гучності відповідають ще й за перемикання треків, а клавіша ввімкнення вміє активовувати ще й басовитий режим та керувати мультипойнтом. Так, вам не причулося, в навушниках є повноцінна підтримка одночасної роботи з двома пристроями. Втім, перемикання між джерелами аудіо відбуваються з затримкою до 2 секунд, що можна вважати невеликим, але мінусом. Також можна додати інші девайси та міняти їх місцями у фірмовому застосунку soundcore. До речі, про нього. Програма проста і не перевантажена зайвим. Ви можете відстежувати рівень заряду навушників, оновлювати прошивку та змінювати вбудовані пресети еквалайзера. До речі, похвалю за широкий вибір та якість пресетів. Думаю, вам не захочеться вручну підганяти еквалайзер, хоч така можливість теж присутня. Дуже порадувала функція кастомізованого білого шуму зі звуками природи, дощу, муркотінням котиків і багато інших приємних речей. Якщо війдете в аккаунт, то можна зберігати свої власні комбінації приємних звуків.
Це класна фішка в ті моменти, коли музика заважає концентрації, а сидіти в тиші теж якось не дуже. Та, на жаль, в застосунку soundcore мною був виявлений критичний мінус, від якого я випав в шок. Я всяке розумію, але ж щоб так. Коли ви входите в свій аккаунт, компанія дає можливість вибрати собі зображення профілю. І що ви думаєте, серед всіх 10 аватарок різноманітних людей не виявилося жодного, я повторюю, жодного лисого чоловіка. От як мені тепер вибрати аву? Це обурлива дискримінація лисих людей за лисою ознакою. Втім, нехай, повернімося назад до навушників. Якість збірки на чудовому рівні, нічого не скрипить, не люфтить та не викликає занепокоєння. П'ятихвилинного заряджання достатньо для 4 годин прослуховування музики, і це круто. Але знаєте, що ще крутіше? Автономність. 70 годин музики без підзарядки. 70 годин для навушників – це дуже багато. Це просто в рази більше, ніж живуть майже всі навушники навіть преміум класу. Якщо ви стабільно щодня по годині ними користуєтеся, то вам доведеться лише через 2 з лишком місяці згадати про розетку. Давайте врешті поговоримо про сам звук, бо це зовсім трішки важливо в аудіопристроях. Поясню з погляду звичайної лисої людини, яка любить навалити басів, але не так, щоб вони перебивали всі інші частоти. Звук крутий, набагато краще, ніж я очікував за ці гроші. Пресети в додатку реально дають можливість підігнати звучання під саме той стиль музики, який вам подобається. У мене це переважно репчинка, трохи фонку і зовсім трішки року. Під такий сценарій навушники soundcore H30i відпрацьовують ідеально. Не в останню чергу завдяки вбудованому пресету Bass Up, який можна швидко активувати потрійним натисненням клавіші Play-пауза. Баси приємні, глибокі та чисті, одним словом, суцільний кайф. Гучності теж цілком достатньо, тому жодних претензій. Логічно, що ви не отримуєте підтримку там прокаченіших аудіокодеків в цій ціновій категорії, втім давайте відверто. Більшість людей взагалі не вловлять різницю між LDAC і AAC. Я також належу до цієї більшості. Bluetooth версії 5.3 доволі чіпкий та стійкий на відстані до 15 метрів. Якихось аномальних відвалювань чи переривань звуку виявлено не було. В комплекті бачимо кабель на 1 метр 25 сантиметрів з 3,5 мм штекерами на обох кінцях. Це дозволяє під'єднати навушники в пасивному режимі. Порадувало, що девайс самостійно вимикається при під'єднанні дротового джерела. Також маємо кабель Type-C на Type-A суто для зарядки пристрою. На жаль, використання під час зарядки неможливе, однак при вищезгаданій автономності складно записати це в мінуси. Мікрофон не висувний, відповідно він розташований подалі від вашого рота і не видасть вам дивовижної якості та гучності. Втім, я б сказав, що для дзвінків його вистачить з головою.
Anker soundcore H30i записує звук якось так, голос. Тут без претензій, тому що голос мій, а ось по якості звуку потрібно судити вже вам. Змушений поділитися враженнями від конкретно самого форм-фактору цих навушників, оскільки раніше в мене не було використання саме накладних моделей. Така форма має свої плюси та мінуси. Розпочну з плюсів. На відміну від повнорозмірних, у них вуха майже не потіють, оскільки чашечки не створюють закритий простір. Наступний плюс в тому, що самі чашечки суттєво менші за розміром. Це дозволяє набагато комфортніше носити навушники на шиї. Також притискна сила покращує пасивну шумоізоляцію та якість басів. Але з цього випливає відразу і мінус. Якщо трохи неправильно позиціонувати чашки на вухах, то звуки ззовні навпаки будуть інтенсивніше долинати, тому це потрібно враховувати. Цей же притиск водночас збільшує втомлюваність вух після 2-3 годин безперервного носіння. Не знаю, можливо, з часом вуха краще адаптуються, а сама конструкція стане трішки гнучкішою, але наразі цей фактор потрібно пам'ятати. Що в підсумку, навушники мають феноменальну автономність, високу мобільність, потужні баси та дуже зручний застосунок. Так, тут немає активного шумодаву, підтримки голосових асистентів чи прокачаних кодеків, але чи так воно все потрібно за цей бюджет? Не думаю. Тому в рамках своєї категорії Anker soundcore H30i чудовий вибір, якщо вас задовільняє накладний формат. Підписуйтеся на канал, щоб хороший звук та чудові ергономічні рішення завжди переслідували вас у житті. Не забувайте про соціальні мережі Технарні, завдяки яким ми з вами можемо частіше і якісніше комунікувати. Поради від Тані.
Переходьте дорогу обережно, коли ви у навушниках, і не забувайте мити ваші вушка.
Так, дуже бажано. Обидва фактори. Так, згідний.